Відбулось засідання виконавчого комітету, на якому прийнято два важливих рішення по наданню комунальних послуг. Одним рішенням ми визначили, що з 1 грудня 2016 року послуги по прибудинковій території буде виконувати нове комунальне підприємство «Житлокомунсервіс». Це вимушений крок, так як рахунки КМКП заарештовані ще з червня 2016 року, і зараз комунальне не може надавати послуги в тому обсязі, в якому бере з людей кошти. Комунальне не закуповує ні набівку сальників, не закуповує ніяких матеріалів обладнання, тому що на рахунку всі кошти списуються на користь атомної станції. Зараз, щоб послуги були належної якості, ми створили Житлокомунсервіс, і всі функції по цих послугах з 1 грудня ми передали Житлокомунсервісу. Другим рішенням ми припинили. Було визначено КМКП надавачем цих послуг, ми припинили дію цього пункту, і з 1 грудня тільки Житлокомунсервіс може надавати послуги по обслуговуванню прибудинкової території. Тому я би просив всіх мешканців міста з розумінням віднестись до цього кроку, переукласти договори на обслуговування прибудинкової території з Житлокомунсервісом, і ми зможемо якісно надавати ці послуги, своєчасно вивозити сміття, проводити ревізію водопроводних мереж, тепла, ну тобто все, що прописано в тарифі, щоб виконувалось в повному обсязі. У нас місто визнано одним з найкращих по рівню надання комунальних послуг. Ціни на наші послуги одні з найнижчих в Україні, ну це завдяки тому, що у нас саме дешеве тепло. І тому я прошу з розумінням віднесіться, переукладіть ці договори. Це не те, що це не приватне підприємство, це комунальне підприємство. І якщо ми хочемо, щоб місто надалі лишалось чистим, охайним, прибраним, треба укласти ці договори про надання послуг.
1 грудня поточного року ми, так як у нас заблоковані рахунки, не можемо надавати в повному обсязі належним чином послуги по прибудинковій території. Тому, от, як сказав Сергій Іванович, створене нове підприємство, <clears throat> у якого не заблоковані рахунки, тобто зможе в повному обсязі надавати якісні послуги. І я також підтримую слова Сергія Івановича, прошу людей заключати договори з новоствореним підприємством, укладати певні угоди для подальшої співпраці. Хотів би зауважити ще один такий момент, що на сьогоднішній день працівники комунального підприємства нашого З заборгованістю в один місяць отримують зарплату через комісію трудових спорів. Тому так як рахунки заблоковані і зростає заборгованість по податкам, і проблема є з виплатою заробітної плати. Так як новостворене підприємство, я думаю, що там заробітна плата, люди, які працівники нашого комунального підприємства, які перейдуть на новостворене підприємство, там без проблем будуть отримувати заробітну плату.
Комунальне підприємство «Житлокомунсервіс» готове взяти на себе відповідальність по налагодженню роботи з 1 грудня, роботи по утриманню будинків і прибудинкових територій. Була проведена робота з працівниками ЖЕДів, з персоналом техніків, з майстрами, підготовлені виконавці будущих майбутніх робіт. Фактично ми знаходимося в стані друкування договорів нових і дана команда на заключення договорів. Ми повинні вкластися всі сроки і до 1 грудня заключити договори з мешканцями на обслуговування будинків. Комунальне підприємство «Житлокомунсервіс» на даний час не має ніяких арештів, рахунки наші відкриті, ми готові до роботи. І я думаю, що працівники, які у нас прийдуть на роботу, будуть отримувати і зарплату, і аванс, і всі належні виплати, які згідно з новим колективним договором, який буде складений, у нас все, думаю, буде в порядку. Робота цікава, роботи багато, терміни стислі. Ми в процесі реорганізації нової структури. Прошу ставитись з розумінням. У нас не все може бути спочатку гладко, але ми будемо дуже старатися.